Віктор Близнець. Звук павутинки. Розділ IV. Адам. На нашому кутку, в Шатрищах, хлопців немає. Вважаю, ми з матір'ю тут самі. Бо що це за сусіди? Під ярком Глипина хата, а Глипа цілими днями спить. Далі забута й обшарпана оселя старої Сірохи, у котрої, кажуть, після війни два хлопчики підірвались на міні. Від Шатрищів до села далеко, і мати не пускає мене туди. Я один блукаю в саду, сам один купаюсь на річці, а потім, чого це один? Коли я схиляюся над річкою і довго-довго дивлюсь у воду, із тремтливого дна, із живої сутені випливають до мене двоє облич, то мої друзі Адам і Ніна.
У мого друга товсте ім'я Адам. От Ніна тонке, прозоре ім'я. Попробуйте на язик. Ніна. Правда? Бринить, як звук павутинки на вітрі. А тепер Адам. Уявляєш собі величезний, немов козацька могила, дзвін і його стомлений вечірній голос. Дам. Не було в березі кращого місяця, ніж на броду. Тиха маленька річка, де-не-де вокбані, корчі, холодна тінь од верби, аж ось і кам'яний брід.
Я саме пускав на воду щавлеві листки, швидкі каравели, і проводив їх поміж скелями, коли раптом упала на мене тінь, наче птах став за спиною. Я прищулився і ждав. Хто це?
Що ви робите, сер капітан? Пролунав голос. Голос людський. Це могло б заспокоїти, але гримнув він так несподівано, що мене кольнуло під бік.
Сер! Зустрівшись у морі, капітани вітають один одного. Здрастуйте! У нашому селі ніхто не говорить, як на острові скарбів. Я повернувся. На березі стояв тонкий цибатий чоловік, одягнений не по-тутешньому, у світло-сірих штанях, у білій нейлоновій тенісці, на голові небесно-легкий капелюх. Одяг на сонці просвічувався, і чоловік здавався безтілесним.
«Добрий день», – сказав я, зручно всідаючись, тобто обхопивши коліна руками. «Я знаю, хто ви такий. Ви той дядько, що приїхав до баби Сірохи».
Абсолютно точно, мовив цибатий, спустився на камінь, зняв черевики, виставив на сонце кисляві синювато-білі ноги. Як тепло, примружився він. Тут ми погріємо кісточки.
Він зняв капелюха, поклав його поруч, рукою пригладив чуба. І тут я загледів, що в нього не наше обличчя. Ну, не таке, як у Глипи, у баби Сірохи, у мене. Ми за літо підсмаглявимося, як горщик на вогні. А в нього не те, що біле, а блідо-прозоре лице, гострий ніс, гостре підборіддя, де-не-де синюваті щетинки. Здавалось, він ніколи не виходив на сонце.
Сер, сказав чоловік, не називайте мене дядьком, я не заслужив цього почесного звання. Звертайтесь просто, Адам, моє прізвище Адаменко, для зручності Адам. Був такий перший чоловік на землі. Це ж непогано, десь і в чомусь бути першим. А вас як звати?
Льонька!
Не годиться. Льонька щось бідненько. Будеш Лендом. Капітан третього ранду Ленд. Звучить?
Ну вас, смієтесь з мене.
Грім на мою голову, якщо я сміюсь. Ви ж капітан цієї флотилії. І він показав на щавлеві листки, що випливли на тиху воду і низкою, як справжні каравели, пристали до берега.
Диви, подумав я, а таки догадався, що це флотилія, бо в старших так бачить листок і каже «листок». І не знає, що той листок може бути чим завгодно. На воді – човном, у повітрі – птахом, а на грудях – орденом. Мабуть, не дурний чоловік цей Адам, подумав я. Адам закасав штани, і литки в нього були синьо-білі. Закасав штани по коліна й сказав.
Давай побродимо. Он там. Кивнув на чистий підводний камінь. Ленд, що то таке?
Край берега стирчала трухлява гілка, чорнильно-чорна, і ту гілку обліпили такі ж чорні буруб'яшки, обліпили густо-густо цілими купами.
Що то воно? Спитав Адам.
Черепашки, сказав я, присмоктались до гілки і сплять. От якби цю гілку та кинуть туди на глибоке, то всі черепашки відлипнуть, бо їм на споді холодно, і виповзуть всі на мілке на літню воду.
А то що? Знов як чапля зігнувся Адам, позираючи на дно.
Жуки-плавунці, гляньте, не пливуть, а наче стрибають. Видно, у них моторчики є.
А то, показав Адам на листок лопуха, що звисав над водою.
То жаб'яча хата. Пригляньтесь, листок непростий, з нього жаби капшук зробили. Ось так удвоє склали і добре склеїли. Зараз там ікра. А як тільки вилупляться пуголовки, кожен прорве собі дірочку і плюсь у воду стрибав.
Диви, чудосіє, нас такого не вчили в інституті.
А чого ж вас учили?
Як зробити штучне сонце, щоб світило сильніше за справжнє?
О, пришморгнув я носом. Сонце більше за наше?
А хіба тобі мало одного? І так підгорів, як попуасок.
Але ж два сонця, одне вдень, друге вночі. Гуляй собі скільки хочеш. Скажіть, скоро таке сонце зроблять?
Розумієш, Ленд, спохмурнів Адам, прищурив світло сірі холодні очі. Вчені робили сонце. Думали, воно світитиме людям, а сонце вийшло неживуче. Воно як сірник, спалахне вогнем і тут же погасне. Тільки сірник той страшенно величезний. Землю може спалить. Скелі, ріки, небо – все згорить.
Ет, махнув він рукою, не морщ свого лоба. Тут на річкою просто рай, а ми з тобою завелись про пекло. Давай краще зробимо греблю і водяний млинок. Знайшли Місце сухіше. Адам сказав.
Почнемо. Замішуй круту грязюку і подавай. Мул попався тужавий, з глиною. Я ліплю пампушки, приплескую їх, подаю Адамові. Річка тут вузенька, а в Адама ходулі довженні. Він стоїть над водою, як підйомний кран. Він хитро ліпить греблю, кладе загату з одного і з другого берега, а посередині лишає протоку. Вода не ліньки тече, а каламутним бурчаком біжить з горловини. «Давай, давай, більше глини», – підганяє Адам. «Де ж нам узяти лоток?»
А що це таке? Питаю, лоток.
Ну, проста штукенця, труба чи корице, по якому стікатиме вода.
Угу, штукенція. Хутенько в думках, звичайно, оббіг я свій двір, заскочив у сіни, у сарай, у погріб, не знайшов нічого підхожого. А ринва за хатою, залізна труба і ржою побита, а з неї будував дальнобійну гармату. Ринва годиться? Питаю.
Кращого й не треба, тягни, тільки швиденько.
Я так припустив до хати, що мене наче вітром винесло нагору, а біг до річки аж лопотіло за вухами. За мною стрибала й деренчала труба, така ж руда й вогниста, як рекс. Вона вимазала мені всі ребра цегляною фарбою. Примчав у берег. Ні, стоїть ще наша загата. І вода піднялась високо, де був кущ, стирчать лиш зелені вершки. Тут вода розлилась, а за греблею зовсім спала. Видно голе дно, драглистий мул, і повзають у калюжах водяні блохи, жуки, в'юнці.
Адам підхвалив мене, взяв ринву і вмурував її в греблю. Зверху ще наклав товстенько глини. І ось по трубі, спочатку несмілою цівкою, потім сильніше потекла вода. Сколочена, вона світлішала, набирала сили, струменем падала вниз і під греблею вибивала вирву, схожу на слід копита. Вода неслась, бурмотіла в трубі, з шумом розкидала бризки. І, здавалось, заграв під вербами весняний ручай. «Ну як?» – спитав Адам. «Як вам подобається музика?»
Він стояв, палка з поперечкою, замурзано всміхаючись. Видно, був задоволений, прилизував чубчик, рідненьке волосічко таке, що геть просвічувалось.
«Завтра, шановний Ленд, – виголосив Адам, – завтра ми зробимо дерев'яний млинок. Сьогодні вже пізно. І поставимо його під лотком. Побачиш, як працює вода на людину».
Адаме, починає розпитувати здалеку, ви надовго до нас приїхали?
Ні, голос у нього з льотком. Я приїхав сюди помирать. Розумієш, Ленд, прищулив холодні очі Адам.
Є така невесела штука, називається білокрів'я. Ти бачив, як догорає свічка? Потроху, поволі полум'я злизує віск, аж до остатку. Так і хвороба спалює кров крапля за краплею до останньої кровинки. Лікарі дивуються з того, що я ще й досі живу. Та, мабуть, недовго вже.
Він махнув рукою, ет, мовляв, к бісу журливі балачки, і звелів хутенько одягатися.